Новий ігровий день вже тут. Gaben та Valve розуміють те, що хайп навколо їх нової Steam Machine не вчухає, особливо поки всі очікують на офіційну ціну за новий пристрій. І тому вони вирішили замислитись над тим, а що б такого запхати до апарату, щоб розробникам було ну от супер потрібне і щоб вони бажали випускати свої нові продукти на новий Steam Machine. Рішення, скажу, доволі цікаве. Valve вирішили розповісти про те, що ігри, котрі вже були верифіковані на Steam Deck, не потрібно буде повторно верифікувати на новій Steam Machine. Тобто випустили ігру на одному пристрої, і вона автоматично випускається на іншому. Розробники V R, які шукають перевірку Steam Frame, можуть очікувати іншого процесу. Хоча Valve зазначили те, що буде проведено ті ж раунди тестування та надання відгуків розробникам, що й для інших програм верифікації. Справа в тому, що значок Steam Deck Verified виявився доволі потужним маркетинговим інструментом для розробників, тому що наявність цього значка означає якісну оптимізацію і те, що така гра може потрапити до розділу Great on Deck в магазині Steam, а це, в свою чергу, здатне бустанути продажі. Досі не вщухає скандал між профспілкою Канади та Ubisoft з приводу закриття всієї студії Ubisoft Halifax, але вже буквально учора любителі круасанів та аванпостів з джагернаутами оголосили про чергові звільнення. Тепер вони вирішили відправити нахрен п'ятдесят п'ять людей зі студії Massive Entertainment та Ubisoft Stockholm. Поки що керівництво корпорації не пояснили, як швидко цих людей звільнять, але вони запевняють в тому, що це ну от взагалі ніяк не вплине на розробку The Division три. Ага, ми так і повірили. Загалом же звільнення торкнуться команд, котрі працювали над Avatar Frontiers of Pandora та Star Wars Outlaws, як відомо, двох фінансових провалів. Найдивніше в усьому цьому це те, що буквально з виходом у світовий прокат фільму «Аватар. Вогонь і попіл» розробники випустили крупне D L C до Avatar Frontiers of Pandora, котре доволі непогано хайпнуло на тлі третього фільму від Джеймса Кемерона. Коротше, Ubisoft продовжує впевнено рухатись вслід за військовим кораблем. Josef fares, котрий от тільки нещодавно випустив Split Fiction, розійшовся у своїх зізнаннях в тому, як же сильно він обожнює працювати з Electronic Arts. Так от, любитель тикати фак Оскару сказав про те, що репутація E A як скотиняки ігрової індустрії несправедлива. Ось вони від самого заснування співпрацюють з корпорацією і вже зробили три крутезні гри. За його словами, в E A багато чудових людей, котрі поважають Фареса і тому дають його команді повну свободу дій. Ех, це він просто ще не випустив гру, котра не виправдала фінансових очікувань E A. От якщо це станеться, ось тоді і подивимось, як він заговорить. Також Джозеф розповів, що він думає з приводу шаленого успіху Expedition тридцять три та що, на його думку, очікує ігрову індустрію загалом. Як і завжди, він дуже оптимістичний і впевнений, що все буде тіп-топ.
Але його лякає успіх Clair Obscur, тому що це гра від невеликої команди за невеликий бюджет, а це може означати те, що корпорації можуть забажати робити так само. А особисто він ну от взагалі не може уявити індустрію без багатомільйонних блокбастерів. Він впевнений, що такі ігри, як, наприклад, джі ті ей шість, просто неможливо створити з невеликою командою та маленьким бюджетом. Але він не проти бюджетних проєктів. Як він каже, має бути різноманіття. Джозеф, звісно, що дядька крутий, та й ігри в нього класні. Але от тільки останнім часом ті самі великі ігри з велетенськими бюджетами все частіше і частіше стають фінансовими провалами. Відкрилась можливість пріордера гри Styx Blades of Greed від Cyanide Studios, і у зв'язку з цим розробники випустили демоверсію гри, проходження котрої займає десь одну годину. Протягом цього часу потрібно буде перемогти велетенського голема і після цього пограбувати дирижабль, котрим володіє Інквізиція. Якщо ви пограєте у демо, тоді ви зможете перенести файли збереження у повну версію гри, коли вона вийде, і продовжити грати з моменту фіналу демки. У повній версії заплановано три велетенських відкритих локації, великий арсенал приладів, різноманітні покращення, унікальні можливості, такі як подорожі у часі та контроль над свідомістю ворогів, нові фракції, а також значно більша свобода дій у порівнянні з попередніми частинами. Гра має вийти дев'ятнадцятого лютого цього року на П К та поточних консолях. Розробники Palworld, не дивлячись на проблеми з Nintendo, вирішили виводити свою гру за межі відеоігор. Pocket Pair анонсували колекційну карткову гру по Palworld, котра має вийти вже тридцятого липня цього року. Згідно з офіційними даними, Palworld T C G – це змагальна карткова гра для двох гравців, де ви можете насолоджуватися стратегічними та тактичними битвами, використовуючи різних унікальних палів. Як і у відеогрі, гравці б'ються разом зі своїми палами, збирають ресурси та будують бази в рамках цього досвіду. Бої, скоріш за все, будуть зосереджені на картках палів, а гравець діятиме як командир. Карти спорядження, а саме зброї, дозволять гравцеві безпосередньо атакувати ворога. Так само збір ресурсів може приймати кілька форм. Ресурси зможуть накопичуватись пасивно кожного ходу, або вони зможуть бути прив'язані до певних типів карт, які гравці повинні виділити на дошці, подібно до карт земель у Magic the Gathering або карт енергії в Pokemon T C G. Що стосується будівництва бази, то це, ймовірно, буде область на дошці, окремо від зони бою, де ви граєте різними будівлями та крафтовими лавками, як у відеогрі. Коротше, якщо серед вас є фанати такого, тоді можете помітити дату у своєму календарі.
Німецький видавець Six More Vodka та розробник Demagog Studio анонсували новий action rpg під назвою Orken. Гра позиціонується як неандертальський вестерн з приземленою версією теми орки проти людей. Сюжет у грі начебто якимось боком натхнений оригінальним Mass Effect з бойовим процесом у стилі Dark Souls та Dragon's Dogma, що поєднує в собі приголомшливу візуальну складову, взяту безпосередньо з ілюстрації Six More Vodka, з напруженими боями, що базуються на витривалості. Гравцю доведеться битись з невідомими ворогами, використовувати чітко сфокусовані soulslike бої, а також різноманітні особливі здібності, як і завжди ухилятись та слідкувати за показником витривалості. Грати доведеться за молодого воїна, котрий після зникнення найкращого друга збирає загін та відправляється на пошуки дружбанчика. Звісно, що у процесі вони з'ясують про те, що їх рідним землям загрожує страшенна катастрофа і потрібно буде врятувати світ. Сюжет начебто розвиватиметься в залежності від прийнятих гравцем рішень та відобраних відповідей у діалогах. Обіцяють те, що персонажі будуть реагувати на дії гравця, а вибір союзників та ворогів буде впливати на розвиток подій. Простіше кажучи, нічого нового та ще й виглядає якось всрато. Але якщо ця гра вас зацікавила, то її демоверсія стане доступна у Steam двадцять шостого лютого. Jensen Huang, один з найголовніших творців бульбашки штучного інтелекту, звісно, що виступає проти будь-якого хейту стосовно того самого штучного інтелекту. За його словами, ШІ – це майбутнє. Шарахнуте підвищення цін на залізо для П К та на купу всього іншого через будівництво довбаних дата-центрів – це теж майбутнє. А от ті всі хейти, вони лише заважають Хуангу заробляти мільярди баксів та продовжувати роздувати бульбашку ШІ. Оскільки Дженсену зараз дуже потрібно продовжувати переконувати інвесторів в тому, що вони мають продовжувати вкладати астрономічні суми у ШІ, він наполягає на тому, що без ШІ у людства просто немає майбутнього, а різноманітні негативні прогнози та розповіді про бульбашку штучного інтелекту, котра лусне, це все лише завдає шкоди таким крутим ШІ-ентузіастам, як от він сам, та ті, хто задіяні в його схемі по кругообігу мільярдів баксів. На додачу він сказав, що всі, хто пиздить проти розвитку ШІ, вони просто всі корисливі сволоти, що переслідують особисті інтереси. А от він, ну прям Прометей двадцять першого століття. Звісно, що він казав все іншими словами, але я передав вам загальну суть його виступу. Це всі новини на сьогодні, але звісно, що завтра на вас чекає нова підбірка найактуальніших подій зі світу ігор. Тому підписуйтесь на канал, обов'язково протискайте дзвіночок та й видавайте лайкоси, щоб якомога більше людей знали, що відбувається у світі ігор. До зустрічі вже завтра!